Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні давайте розглянемо такий, таку тему, як сумісність знаків зодіак. Тобто продовжимо цю тему. А саме розглянемо знак зодіака Рак і подивимося, які знаки зодіака поєднуються із знаком зодіака Рак. І так, Рак – найбільш вразливий і чуттєвий знак зодіаку. Всі пов'язані з відносинами, емоціями вони переживають дуже глибоко і щиро. Любов раків дуже сильна, романтична. Вони відносяться до знаків, які будують пари на все життя. Розставання, конфлікти і відсутність взаємності обертаються для них величезною трагедією. Цей знак дуже не любить сварки, несерйозність, легковажність у відносинах. А тепер розглянемо знаки зодіаки. І так, рак з овном. При такому поєднанні успішними можуть бути ділові відносини, але не сімейне життя. Виважений і переконливий рак стане відмінним компаньйоном для сміливого і наполегливого овна. Разом вони зможуть досягти успіху та високого доходу. Але створити щасливу сім'ю їм не вдасться. Ранимий рак не може довго знаходитись поряд із компроміс... безкомпромісним і прямолінійним овном. Навіть якщо між ними спалахнуть сильні почуття, то вони швидко зміняться взаємними докорами та образами. Рак з тільцем. Ця пара може створити щасливі і гармонійні стосунки. Спокійний і миролюбивий рак може відчути себе комфортно і впевнений поруч із щирим добродушним тільцем. Терплячий і неконфліктний партнер зі знаком рак з розумінням поставиться до гніву характером свого обранця, тому розбіжності не будуть переростати в серйозні конфлікти. Два працьовитих сім'янина зроблять все, щоб в їх будинку була душевна атмосфера і достаток. Рак з близнюками.
У цих романтичних, мрійливих знаків зодіаку швидко виникає симпатія один до одного. Їх відносини можуть здаватися ідеальними, оскільки в парі є взаємопорозуміння і хороша фізична сумісність. Але шанси на створення міцної сім'ї мінімальні. Рак потребує надійного, вірного обранця, яким не завжди може бути вітряний, легковажний і волелюбний близнюк. Обидва партнера розчаровуються у своєму виборі, як тільки пропаде закоханість і з'являються побутові проблеми. Рак з раком. Цих партнерів об'єднує спорідненість душ, схожі смаки, інтереси, погляди, цілі, а також переваги в інтимній сфері. Зазвичай невпевнений і недовірливий рак стає відкритим, щирим і чутливим поруч із представником свого знака. Володарі тонкої інтуїції розуміють один одного без слів, тому вирішують розбіжності в обхід сварок. У цьому союзі є перспективи стати міцною сім'єю. Причиною для розлучення може бути лише надмірна емоційність і нерішучість обох. Рак з левом. Рак не залишиться байдужим до привабливого і харизматичного леву. Але самозакоханий партнер лев не зможе зрозуміти свою глибину і почуттів і вразливість свого обранця. Ніжний рак потребує спокійної, стабільної і розмірного сімейного життя, у той час як лев хоче бути в центрі уваги, просуватися по кар'єрних сходах і мати високий дохід. Раку доведеться підлаштовуватися під свого амбітного партнера і розділяти його прагнення до успіху або розлучатися. Рак з дівою. На перший погляд може здатися, що у двох спокійних і працьовитих знаків є багато спільного, щоб створити міцну сім'ю. Але вимогливий і прискіпливий партнер діва може почати виправляти вади свого обранця. Ранима і образливий рак не зазнає докорів на свою адресу. За причиною для розлучення стануть і занадто різні життєві принципи. Земна і прагматична діва вважає за кращим спиратися на факти і мати чіткий план, у той час як рак покладається на інтуїцію.
Рак і Терези. Веселі, щирі і товариські терези викликають сильні емоції у раку, але йому може не вистачати ініціативи, щоб їх спілкування, взаємна симпатія, що переросли у серйозні стосунки. Навіть якщо вони зможуть створити сім'ю, то конфлікти неминучі. Рак не буде відчувати себе коханим поруч з емоційно нестабільним партнером. У них можуть виникати сварки та з фінансових питань. Практичному раку і марнотратним терезам складно прийти до угоди. Рак зі скорпіоном. Темпераментний і пристрасний скорпіон в парі з раком може вгамувати свій запал, розслабитись і направити енергію в мирне русло. Терплячий, надійний, спокійний і розважливий рак стане для нього ідеальним обранцем. Партнер рак, в свою чергу, зможе реалізувати свої фантазії і отримає ті яскраві емоції, які йому не вистачає в повсякденному житті. Ця пара має всі шанси, щоб стати щасливою родиною. Схожі інтереси, погляди на побут, фінансові і виховання дітей. Рак зі стрільцем. Складний союз поєднання вогняної і водної стихій. Чарівний рак зможе привернути увагу харизматичного стрільця, але навряд чи підкорить його серце. Утримати поряд з собою волелюбного і влюбливість партнера стрільця можна лише іграми та маніпуляціями. Але як тільки закоханість, пристрасть і інтрига пропадуть, стрілець зникне. Щоб відносини стали серйозними, потрібно не тільки сильне бажання, а й готовність до конструктивного діалогу і розподілу обов'язків. Рак з Козерогом. Незважаючи на відмінності у поглядах на життя, ці партнери можуть створити щасливу сім'ю. Можливо, при знайомстві Козеріг здасться занадто впертим, замкнутим, а рак м'яким і скромним. Але у міру спілкування вони зможуть зрозуміти, що союз протилежностей – це не конкуренція і боротьба, а співпраця і доповнення один одного. Рак зможе зробити відносини глибокими, чуттєвими, а Козеріг – стабільними і міцними. Рак стане ідейним натхненником, а Козеріг – стратегом і раціональним виконавцем.
Рак з водолієм. Холоднокровний водолій покладається на інтелект, в той час як рак довіряє внутрішньому голосу. У цій парі є безліч інших приводів для розбіжностей. Ранимість, сентиментальність раку і прямолінійність, уїдливість водолія, прагнення до стабільності в одному партнера і втеча від буденності і одноманітності в іншого. Раку хочеться бути поруч зі своїм обранцем, а водолій воліє життя вільним життям, мати широке коло спілкування і бути незалежним. І останній знак зодіака – це рак з рибами. Представники водної стихії швидко знаходять спільну мову. Двом турботливим і ніжним і чуттєвим натурам комфортно проводити час в компанії один одного. Ну що ж, якщо вам сподобався цей такий прогноз і сумісність знаків зодіака рака з іншими знаками зодіака, то ставте вподобайки, пишіть коменти, як у вас проігрується той чи інший знак зодіака із знаком рак. Я на цьому буду завершувати своє відео. Підписуйтеся і чекаю вас на наступне своє відео, яке буде також цікавим і корисним для вас. З вами була я, Лариса. До наступних зустрічей у мене на відео. Бережіть себе.